Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк, і сьогодні наша гостя Ганна Кухарук, психологиня благодійного фонду «Рокада» у Рівненській області. А говорити ми будемо на таку тему, як діти, літо та психоемоційна стабільність. Вітаю вас, пані Ганно.
Вітаю, дуже приємно.
За кілька днів розпочинається літо, завжди всі його чекають. Не знаю навіть, хто більше, діти чи батьки, але в цей період є свої певні виклики, свої перестороги. Звичайно, ми сьогодні будемо говорити і про поради психолога, тим більше, що в країні, де третій рік триває війна, літо не таке, як в довоєнний період, і потрібно зважати на ряд факторів. Ну і певно, що розпочну з першого запитання. Рокада активно працює з усіма категоріями населення. І в переддень Дня захисту дітей, нагадаю, що першого червня Міжнародний день захисту дітей, а знаю, що у благодійного фонду теж передбачено ряд заходів.
Саме так. Вже цей тиждень триває, і ми активно працюємо. Заплановані щоденні заходи для дітей по Рівненській області. Це і Дубровиця, і Березне, і Острог, де є наші центри, такі простори дитячі.
Розлогі таке охоплення.
Так, ми їздимо, тому що ціла команда психологів, два дорослих психолога і два дитячих. Дитячі психологи працюють, власне, з дітьми, але ми знаємо, що ми, дорослі, теж родом з дитинства, і десь про свою внутрішню дитину теж варто згадувати. І, власне, заходи спрямовані, направлені і для дорослих, і для дітей. Буде центральний такий захід великий в парку Шевченка в суботу, першого червня о дванадцятій годині, тому запрошуємо вас, дорослих та дітей.
Всі, хто першого червня будуть у Рівному, так, приходьте у парк Шевченка, захід для всіх. І скажіть, можливо, якісь проанонсуйте деталі, що передбачено під час заходу, можливо, трішечки так <laughs> заінтригуємо або проанонсуємо.
Ми сподіваємося за гарну відвідуваність, звичайно, і трішечки залишимо і секрету, але, безумовно, буде гарний настрій, будуть певні подарунки, буде точно аквагрим, конкурси і, звичайно, що група і для дорослих в тому числі.
Конкурси. Аквагрим дорівнює багато гарних світлин.
Це точно.
Скажіть, будь ласка, тиждень заходів, він такий доволі активний, але насправді Рокада працює в напрямку психологічної підтримки не тільки до Дня захисту дітей, а взагалі цілий рік, і навчальний, і під час канікул, і під час карантинів. Тобто у вас немає таких періодів, коли ви не працюєте, причому ви так, виходить у вас охоплювати всю область, і справді там ви сьогодні в Рівному, завтра в Острозі, потім я бачу, що ви вже в Смизі, і географія у вас така, що за бажання отримати психологічну допомогу кожна людина може це зробити.
Дійсно, це так. І особливо, коли ми виїжджаємо в такі віддалені райони, як Дубровиця, там відчувається особлива потреба, і нас дійсно чекають, чекають наших заходів, тому що, ну, туди складно там, наприклад, доїхати, так?
Скажіть, ось ви буваєте в різних районах, ми вже згадали, пані Ганно, і ви кажете, а там люди більше, можливо, навіть потребують психологічної допомоги, хоча це, мабуть, дуже суб'єктивні речі.
Угу.
В наш час поради батькам. При цьому всьому ми розуміємо, що дуже багато, можливо, я помиляюсь, у багатьох присутні ще ці такі з радянських часів кліше, коли там, ну, наприклад, ситуація за потреби батьки зводили людину до психолога або там звернулися, і це стає якоюсь темою обговорення в школі, там серед сусідів. Ну, були такі речі неодноразово, я думаю, можливо, там хто нас зараз дивиться чи слухає свої історії, подібні згадають. Це було, було таке негативне якесь кліше у сприйнятті, і люди там любили щось собі додумувати, дописувати. Але коли ми звернемо увагу на міжнародну практику, то це такий собі порядок норми, і дуже приємно, в принципі, спостерігати, що в Україні теж вже кардинально за останні роки ставлення змінилося, але чи присутні ще ці кліше, особливо якщо ми говоримо про райони, чи ви зіштовхуєтесь в своїй роботі з такими речами?
На жаль, на жаль, стереотип а, такого якогось страшного фактору звернення до психолога, він залишився.
Як ніби це вже готовий діагноз, чи там...
Так. Але насправді психолог, психотерапевт працює із здоровою особистістю. Так, дійсно, в умовах війни, третій рік війни, Можуть бути так.
Угу. Всім потрібно до психолога.
Час від часу без війни потрібно, але в умовах війни можуть бути різні симптоми, які іноді дійсно психолог чи психотерапевт може звернути увагу і сказати, що вам потрібно звернутися до сімейного лікаря, щоб покращити сон, впорядкувати там ваш такий режим денний, так, і ви самі не можете з тим впоратися. Можливо, дійсно вам потрібно звернутися до психіатра. І це Це лікарі, які надають кваліфіковану допомогу. Тобто наша психіка, наше ментальне здоров'я – це так само, як звертатися до стоматолога, звертатися, власне, до сімейного лікаря. Це турбота про себе. І це точно не, ну, не щось страшне, що потребує осуду чи стереотипів, що це неправильно. Якщо звернути увагу на практику за кордоном, Європа чи Америка, то мешканці мають своїх сімейних психотерапевтів, так як сімейних лікарів. Тому що час від часу, знову ж повторюся, так, що люди не можуть впоратися самі, їм потрібна підтримка, допомога. І це не подруга з чашкою кави, а це кваліфікований фахівець, який може дати такий фідбек, зворотній зв'язок для людини.
А зрештою, іноді потрібна просто порада з боку або свіжий погляд, навіть, як ви кажете, можливо, людини не, не друга сім'ї, або там хто уже завчасно має, підтримує чиюсь позицію, а справді людина, яка може так незаангажовано оцінити ситуацію і справді допомогти розібратися.
Угу. Угу.
Дивує інше, що ніби в нас двадцять перше століття, а ми досі зіштовхуємось з такими речами.
Дуже тішить державні програми, які зараз починають існувати, про те, що зірки телебачення, шоу-бізнесу починають говорити з екранів телевізорів про те, що так, дійсно, я теж відвідую психолога чи психотерапевта.
А це допомагає взагалі?
Думаю, що так, особливо для молоді, тому що, маючи досвід практики консультування підлітків, які за кордоном, а то вони пишаються, вони кажуть, а ви знаєте, тут всі мають, і я теж. В нас поки що не так широко, але у підлітків тої стигми і стереотипів уже такої немає, як в старшого більш покоління.
То з ними навіть простіше працювати, от вам як спеціалісту?
А, якщо вони, ну, все дуже індивідуально насправді, але, ну, підлітки швидше приходять до батьків і кажуть, мені треба звернутися.
Чи...
Угу.
Пані Ганно, попереду літо, і які б ви поради дали батькам, які виховують дітей там, молодшого віку, підлітків, ось ми вже згадували, є різні вікові категорії, кожна по-своєму має свої переваги і свої складнощі, десь в чомусь простіше, а в чомусь складніше.
Угу. Угу.
Ось що б ви порадили батькам в такий період, оскільки літо в нас передбачає, що хотілося б, щоб воно було абсолютно мирне, але ж маємо те, що маємо.
Угу.
Маємо ворога, який, ми знаємо, не, не дає нам спокійно вже третій рік провести літні канікули, і що б ви радили як психолог?
А, перш за все, так, ну, це до батьків я звертаюся про те, що психоемоційна стабільність вашої дитини точно залежить і від вашої психоемоційної стабільності. Наскільки стабільні ви, наскільки в мирі ви із собою і в балансі, настільки буде стабільна дитина ваша. Це не випадково, адже ми транслюємо свої емоції. І, власне, важливо потурбуватися і про себе. Це не так просто, адже ми живемо третій рік у війні, і зараз стрес перейшов в хронічний стрес, і він точно впливає на нас. І, власне, якщо не турбуватися про себе, не запитувати себе про те, що я хочу, ми не зможемо запитати свою дитину, а що ти хочеш. Тобто, так дійсно, літо дорівнює канікули, літо дорівнює відпочинок. Але ми не можемо повністю перехрестити, зачеркнути всі режими. Має бути певний режим дня, розпорядок дня, це певний період сну, який має зберігатися, тобто там з одинадцятої години до сьомої дитина точно має спати, але відпочинок точно має бути. І якщо ви плануєте дитину під час літа записати на будь-які активності, навчання, прислухайтесь до неї, запитайте її, що буде цікаво їй, власне, тому що ну, задовольняти свої потреби через дитину не дуже добре.
Іноді буває, що батьки, які хотіли десь чимось, можливо, там займатися в певній секції, чи були якісь інші вподобання, вони пробують долучити до того напрямку власних дітей, але діти не завжди долучаються, бо вони іноді люблять зовсім інші речі.
Мгм. Звичайно, і це нормально, тому що дитина – це особистість, і до цього варто прислухатися. В трирічної дитини одні вподобання, і дійсно, там є криза, ми маємо домовлятися, маємо слухати. І тут знову ж таки, знаєте, коли криза більше виявлена, тоді, коли мама або батьки, їхній, їхня батарея ресурсу вже так моргає червоним, добре, що ще не мінус, <laughs> або, можливо, і не моргає, розумієте?
Або вже навіть не моргає.
І мама не має чим наповнити, тому що саме мама – це чаша з тою водою, яка наповнює дитину. І коли мама розхитана і не в балансі, дитина, безумовно, теж.
І знову ж таки, ми вертаємось до психолога.
Угу.
І ось, власне, коли, а за якими ознаками потрібно зробити висновок, що ось пора, потрібно?
В якійсь книжці прочитала, що коли ви відчули, що вже пора і потрібно, то вже пізно. <laughs> Жартую.
Безумовно, час від часу всім потрібно звернутися до психолога, і це нічого страшного, але ну, точно, якщо ви відчуваєте постійну тривожність, якщо у вас проблеми зі сном, якщо ви бачите, що ви прокидаєтеся вночі, або погано засинаєте, або взагалі безсоння протягом двох-трьох тижнів, це точно той сигнал, який каже про те, що треба звернутися до фахівця. Якщо ви відчуваєте постійну висна-, постійне виснаження, ви не хочете дбати про себе і про своїх рідних, ви прокидаєтеся і не відчуваєте, що ви виспані. Ну і загалом тривога – це те, про що ну, ми тривожимося про майбутнє, бо ми не знаємо, що нас чекає.
Ви зараз назвали всі ознаки, які, мабуть, кожен українець може сказати, mm-hmm. це ж про мене.
Так. На щастя, не всі. На щастя, не всі є ті, які турбуються про себе, які е, знають, як потурбуватися, як відновити ресурс, тому що е, правильне харчування, е, здоровий сон, фізична активність, гігієна сну, тобто е, за годину до сну ми телефон до рук не беремо.
Міцніша психіка.
За годину до сну ми можемо вийти прогулятися, провітрити свою спальну кімнату для того, щоб прийти в свіже приміщення і лягти спати. Дійсно, дуже складно відсторонитися, але є певні такі правила, які можуть допомогти нам впоратися з цією ситуацією. Є техніки заземлення, які вам може порадити психолог, є техніки дихання, знову ж таки, які ви можете попрактикувати, якісь певні такі техніки за допомогою мистецтва, тобто ми можемо малювати, якщо...
Різна арт-терапія, припустимо.
Звичайно, так. Ну, ми не говоримо про арт-терапію, тому що це таке спеціалізоване.
Найскладніше з того, що ви назвали, це, певно, що за годину до сну не брати до рук телефон і не читати.
Угу, угу,
Я як медійник єдине, що додам до цього переліку, можливо, навчитися розрізняти інформацію, бо дуже багато фейкової інформації і любов наших людей до її поширення спонукає, що навіть людина вже в збалансованому стані перед сном бере до рук телефон, читає.
угу. І все.
Тут і без фейків вистачає чого читати, а коли це все разом, справді морально дуже тяжко буває.
Угу, угу. Насправді, навіть якщо не говорити, не говорити про новини, так? А говорити просто про а, гортання стрічки різних соціальних так, сторінок, а, які мають активні а, картинки, рухи. Це такий порожній дофамін, який виділяється, який пришвидшує наше серцебиття, зосереджує нашу кору головного мозку і спричиняє певні реакції, які збуджують нашу нервову систему.
Скажіть, будь ласка, а за якими ознаками обирати психолога? Ось, наприклад, якщо людина побачила, що має ознаки, має потребу, готова Відкритися спеціалісту, запитати пораду. Але ми розуміємо, що зараз у нас дуже є велика кількість волонтерів, велика кількість представників різних напрямків, та хто працює, якби хтось на волонтерських засадах, хтось має приватні практики, хтось має не один диплом, хтось пройшов місячні курси. Тобто ми розуміємо, що дуже різні історії, різний фаховий рівень. Ось як в цьому, ну, насправді є таке широке море, не море послуг, навіть широкий сегмент послуг. А як з цього всього вибрати людині психолога, на що звертати увагу, до кого, власне, можна звернутися, бо є ще такий принцип, як ми знаємо, не нашкодь.
Не нашкодити – це один із найголовніших принципів. І якщо ви шукаєте психологічну підтримку, яка має бути безоплатною, це точно про проєкти чи благодійні фонди, ви можете бути певні, що там психологи мають дипломи і сертифікати державного зразка. Якщо ви шукаєте приватну практику, тобто психолога, який приймає в індивідуальному такому порядку, в приватному, ви можете звернутися до сімейного лікаря, і дійсно сімейні лікарі тепер володіють такою інформацією і можуть порадити, до кого краще звернутися. Я не певна, чи соціальні мережі і сторінки, хоча теж вони дуже активно популярні, та, про те, як звернутися до психолога, але коли ви зустрілись, власне, зі своїм психологом, запитайте його про його освіту, запитайте його про вдосконалення знань і коли востаннє він підвищував свою кваліфікацію.
Тобто такі питання не соромно ставити. Деякі люди вважають, що о, якось незручно запитати в людини про освіту. Ну, а власне, чому це має бути незручно?
Знаєте, коли, коли незручно запитати про освіту в психолога, то, то це точно питання, що треба звернутися до психолога. <laughs> Тому що коли я приходжу до фахівця, до стоматолога, правда, я точно маю знати, що він закінчив університет медичний, правда, і пройшов інтернатуру і практику, тому що я там плачу йому гроші, наприклад, і він буде лікувати мої зуби.
Тобто і в запитанні, скільки років практикуєте, нема нічого образливого?
Наша... Абсолютно. Це нормально. І не тільки скільки років практикуєте, а чи маєте ви свого власного психотерапевта, а чи звертаєтеся ви за допомогою, чи маєте ви наставника, тобто супервізора, який вам може допомогти розібратися з певною проблемою ваших клієнтів.
Звучить насправді просто, але я розумію, щоб це все виконувати, треба пройти якийсь теж власний шлях самовдосконалення.
Угу.
Рокада, ви надаєте послуги і в психологічному напрямку не тільки жителям нашої області. Ми знаємо, що наша область великою мірою приймає переселених наших українців. І особливо в весняні місяці вже було кілька потягів евакуаційних, так, і ви безпосередньо зустрічали тих людей, які прибували на Рівненщину. Ми знаємо, що це жінки з дітьми, люди з інвалідністю, люди похилого віку. А зрештою, ті всі категорії, які реально потребують підтримки і фінансової, і моральної, і психологічної, в усіх сферах життя. І ось, власне, оскільки ми сьогодні говоримо за психологію, за підтримку і за дітей, як ви зустрічали і як ви спостерігали сприйняття дітей, які приїздили в чужу їм область, власне?
Мгм. Мгм. А, це дуже непроста тема, насправді, тому що війна триває два роки десятилітньої війни, та? Третій рік десятилітньої війни, і ті люди повертаються прямо з-під бомбардувань. Тобто, якщо ми тут живемо і кажемо, що триває війна, і чуємо повітряні тривоги, і нас це тривожить, то вони чують вибухи, і вони чують реальну загрозу. І дійсно, діти і дорослі теж, наш організм адаптується до тих умов, і вони приїжджають, і їм все рівно десь в якійсь мірі хочеться чи не хочеться покидати свою рідну домівку. Вони точно е, схвильовані е, і відчувають ту підтримку, коли бачать, що їх зустрічають і про їх хочуть попіклуватися. Вони відчувають, коли їх беруть за руку і проводять, е, де вони будуть проживати. Ця турбота дуже важлива. Е, Дуже важливо показати, що ми всі українці готові підтримати один одного, особливо діти. Тому що діти, які приїхали рік, два роки, вони вже більш адаптувалися тут. Особливо ті діти, які пішли до школи офлайн, вчитися до місцевих шкіл.
Хтось навіть з двадцять другого року ще проживає, вже вони такі, що мають і друзів, і роботу, спільні гуртки, і, ну, як ви кажете, соціалізація відбулася, можна сказати.
Так. Угу. Угу. Ну, це дуже важливий е, такий факт е, е, адаптації і інтеграції, власне, сім'ї, родини, дитини в суспільство, в яке приїхали і в якому зараз проживають, той факт, коли дитина йде до школи, а не сидить в чотирьох стінах в онлайн. Звичайно, е, страшно зробити цей крок, але врешті, коли батьки на це наважуються.
Ось, власне, до чого я так підводила, маємо ще кілька хвилин.
Маємо таку реальність, що очікуємо ще потяги, та?
Так.
І я знаю, Рокада буде і далі зустрічати тих людей, і ви постійно надаєте психологічну підтримку.
Так.
І якщо це був навчальний рік і діти соціалізувались, вони, ну, хотіли, не хотіли, навчальний процес триває, ти все одно в класі, ти все одно мусиш спілкуватися, то літо – це трішки інша історія.
Угу.
І ось, власне, сприйняття нашого суспільства, воно буває різне, так, і ті діти, ті сім'ї, які прибувають серед літа з дітками, теж, можливо, кілька порад і речі, про які все ж таки варто пам'ятати, бо ми все ж таки всі українці і, на мою думку, повинні підтримувати один одного.
Е, найчастіше люди, які прибувають на евакуаційних потягах, їх поселяють в ем те пе, місця тимчасового перебування, і вони там відчувають підтримку і один від одного в тому числі. Е, які поради можуть бути? Ми приходимо, туди приїжджаємо відразу з моніторинговою такою компанією для того, щоб підтримати, що потрібно, в тому числі психосоціальна така підтримка. І ми одразу розповідаємо, що є соціальний фахівець, є психолог, які можуть надавати консультації, ті, які потрібно в даний момент дитині. Коли ми зустрічаємо людей з потягів, це, це не психологічна допомога, це таке перше психологічне консультування, перший контакт.
Контакт перший, так?
Ми навіть не завжди називаємо, що я психолог, чи це я Аня, як можна до вас звертатися, і ми починаємо далі, тому що якщо я з евакуаційного потягу буду зустрічати людину, відразу скажу, я психолог, відразу все рівно питання виникло, що зі мною не так, чому відразу психолог. І тому, власне, благодійний фонд «Рокада», всі осередки України видали разом книгу про першу психологічну допомогу, кишенькову, і ми її теж роздаємо про те, як можна допомогти собі самому навіть.
До речі, навіть практикуючим і психологам-волонтерам, кому цікаво, то за книгою можуть до вас звертатися.
Угу. Так, так.
Ось, знайте собі таку інформацію. І буквально кілька слів для наших слухачів і глядачів на завершення розмови. Я знаю, що у вас є і особистий великий досвід, і досвід роботи в благодійному фонді «Рокада», тому ми з вами ще будемо зустрічатися сьогодні. Будь ласка, на завершення кілька слів.
Благодійний фонд «Рокада» працює з вимушено переміщеними особами, із, із особами місцевого населення, які постраждали внаслідок бойових дій. І, власне, турбуйтеся про себе, тому що психологічне консультування, психологічна допомога потрібна і дітям, і дорослим. Зважаючи, що зараз літо і канікули, відразу хочеться звернутися і до вчителів, і педагогів, які теж потребують психологічної підтримки і профілактики вигорання. Тому це саме час Звернутися в тому числі в благодійний фонд «Рокада», тому що ми проводимо такі групові заходи, які допомагають профілактиці вигорання в професії.
Дякую вам, пані Ганно, за цікавий ефір, за корисні поради. Я думаю, вони згодяться всім нашим глядачам і слухачам. І хотілося б, щоб було менше приводів звертатися, але дуже добре, коли є професійні люди у своїй справі. Нагадаю, з нами була Ганна Кухарук, психологиня благодійного фонду «Рокада» у Рівненській області. Я ваша ведуча Наталя Демедюк. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «RIVNE LIVE» і аудіоверсію програми слухайте в ефірі Радіо «RESPECT». Віримо в перемогу в наші Збройні Сили України. Побачимось і почуємось.